Привіт! Вітаю вас у просторі, де зароджуються ідеї, панує логіка, а інновації відкривають вам нові горизонти. Це фізико-математичний факультет. Справжній факультет мрій. Давайте разом дізнаємося, які секрети та цікаві факти приховує один із найдосвідченіших факультетів і чому освіта саме тут стає справжнім квитком у майбутнє. О, до речі, ось наш декан. Добрий день, Олена Вікторівна, а можна до вас одне питання?
Так, звичайно, добрий день, Яно.
Сьогодні ми відкриваємо найголовніші таємниці нашого факультету. Тож, в чому ж секрет фізмату?
Фізмат – це не просто наука, це спільнота, де формується характер. Тут навчають не тільки похідних та інтегралів, а ще терпінню, взаємопідтримці, вмінню не здаватися. Формули – це важливо, але люди – ось основний фундамент фізмату.
Супер, дякую! Тож гайда на екскурсію зі мною і переконаємося, що навчання тут дійсно змінює життя. Давайте почнемо з фізики та астрономії. Зараз ми знаходимося у надсучасній фізичній лабораторії. Тут точно відбувається щось космічне та таємниче. Світлана Леонідівна, так в чому ж тут секрет?
Фізика – це не лише формули, це ключ до розуміння навколишнього середовища та законів природи. А астрономія відкриває безмежні простори Всесвіту, змушуючи замислитись про наше місце в ньому.
А які ж перспективи відкриває фізика?
Вивчення фізики відкриває перспективи стати частиною наукового прогресу та зробити вагомий внесок у майбутнє. Адже від смартфонів до медичних приладів, космічних кораблів – все працює за законами фізики.
Дякую вам. А зараз я запрошую вас у захопливий світ математики. Кажуть, випускники спеціальності математика – універсальні фахівці, які успішно реалізують себе у своїй професійній діяльності. Чи це дійсно так? Сьогодні дізнаємось у випускниці цієї спеціальності. Привіт, Ніно!
Привіт!
Тож, розкрий нам секрет, чому ти обрала саме математику?
Я з дитинства мріяла стати вчителем, і в сьомому класі мене надихнула моя вчителька математики. І я вирішила, що математика – це точно моє.
От мені цікаво, а ти задоволена освітою, яку отримала на фізматі?
Звичайно, фізмат дав мені класну базу, і завдяки цьому я відчуваю себе більш впевнено у своїй професійній діяльності.
Слухай, а що найбільше тобі запам'яталось зі студентського життя?
Найбільше запам'яталось це, звичайно, заходи, студентські весни, вечори, які проводилися в гуртожитку, і математичні олімпіади.
Дякую тобі за таку щиру розмову. А тепер давайте дізнаємось про таємниці інформатики, за якою ай ті майбутнє нашої країни. Кажуть, штучний інтелект скоро замінить більшість професій. Цікаво, чи це дійсно так? Галина Ігорівна, а що ви думаєте з цього приводу?
Неважливо, яку професію ти обереш сьогодні, тому що твою роботу все одно відбере штучний інтелект. Ти не можеш зупинити повстання машин, але ти можеш його очолити.
А що ж в такому разі вивчають на інформатиці?
На освітній програмі «Інформатика програмування» ти навчишся створювати складні програмні системи, вивчиш кілька сучасних мов програмування, розробиш власну гру і навчиш віртуального опонента у неї грати, запустиш веб-сайт з елементами віртуальної реальності.
Дякую вам за таку інформативну відповідь. Фізико-математичний факультет – це не просто місце, де навчають. Це місце, де мрії мають свої формули, а успіх – свої координати. Фізика, інформатика та математика – це три напрями, які відкриють вам безмежний успіх. Тож приєднуйтесь і творіть разом з нами своє майбутнє.